Вітаю всіх. Ну що ж, багато новин було, що війна зайшла в Україні в глухий кут. А давайте подивимося, чи зайшла вона дійсно, бо вкиди інформаційні — це вкиди, це спеціальні вкиди. Я беру три колоди. Навіть я візьму колоду цю, якою я дивлюсь такі міжнародні питання більше. Ось її я і візьму. Тому що це звучало якраз в тому ракурсі. І так, три колоди. Ленорман буде остання колода, бо вона розкриває трішки іншу сутність питання. Починаю з колоди Колесо року. Війна в Україні дійсно зайшла в глухий кут. Війна в Україні дійсно зайшла в глухий кут. Дивимось. Дивимось. Три карти достаю. Зірка. Шістка жезлів. Так. Війна має такий момент, що треба вже думати, як рухатись далі. Вперлись в щось. Бачите, Бобрік каже, що ми вперлись в щось. Він, куди нам йти? Ми не можемо йти далі. Двійка жезлів на дві колоди. Нам треба шукати варіанти. Дорог руху. Знову таки, це літо в мене. Жезли — це літо, сонечко влітку будуть шукатись інші варіанти руху, виходу з цієї ситуації. Ситуація така. Беру цю колоду. Дійсно, війна в Україні зайшла в другий, в глухий кут. Собі. Дійсно, війна в Україні зайшла в глухий кут. В глухий кут вона зайшла. Дивимось. Ага. Також зірка. Також є зірка. Боротьба. Шістка кубків. Все по колу, дежавю, повторення ситуації, постійні, постійні, постійні проблеми. Одні й ті самі майже. У нас тема кордонів, територій, захисту, як це відстоювати. Чомусь території впереді планети всі стоять. З однієї сторони, це правильно, бо я робила вже розклад. Що буде, якщо їх просто віддати? Буде ще гірше, територіально, втратимось. З іншої сторони, на цьому акцент робити не можна, бо страждають інша частина території. А в нас ще не, домов... не виходить домовитись по лінії бойового зіткнення. Це зробити. Тепер Україна. Війна в Україні зайшла в глухий кут. Війна в Україні зайшла в глухий кут. Війна в Україні зайшла в глухий кут. Дивимось. Тут беру.
Я не скажу, що вона зайшла в глухий кут. Нам треба шукати нові шляхи. На дні колоди ключ. Вирішення проблеми є, і воно не так далеко від нас, як ми думаємо. Тут глухого кута немає, тут є бажання відстояти своє. Просто відстоювати треба в такому адекватному режимі, адекватному моменті і в адекватних наших можливостях. Ось в чому справа. Головне оцінити правильно свої можливості і робити все, виходячи з них. Не стрибати вище своєї голови. Подивимось, наскільки зможемо.